Всім привіт, всім Божого благословіння, поділюсь з вами откровенням. Е, Знаєте, насправді життя кожного з нас, яке ми живемо, воно не наше життя. Хтось сухий з води вийшов, хтось з аварії вийшов, хтось ледь не потонув, хтось мало не загинув, різні події. Хтось у в'язниці сидів, закликав до Бога, хвороби різні. Люди виходять, розповідають події, які відбувалися. І фактично це вже не наше життя, тому що був момент, коли наше життя, воно вже закінчилося. І ми говорили: Бог, якщо ти допоможеш, тільки допоможи, я все для тебе. У багатьох людей це було не один раз. Наше життя закінчилося. І реально немає ні одної людини, яка може прийти до Бога і щось сказати. Тому що життя, яке він живе, це вже не його життя. І кожна людина зобов'язана залишок життя свого присвятити Богу, яке він дав у кредит. Він дав милість, він подарував. І це життя вже не належить мені. Питання, що я зроблю з цим відрізком часу?